Вітаю всіх на каналі. На ремонті Lenovo N586 з цікавою несправністю. Батарея не заряджається більше ніж на 60%. Причому батарея нова. Ноутбук використовувався деякий час без батареї. Поставили нову батарею, і батарея не заряджається більше ніж на 60%. Ось він зараз підключений до зарядки, але зарядка не йде. Повертаємо назад. Як бачите, показує напругу батареї, показує ємність, <clears throat> яка вже встигла трохи зменшитись, бо відключили батарею, і показує стан батареї невідомо. Хоча, якщо там опуститься нижче 55%, він почне знову заряджати і знову впреться в цих 60%. Грішив я спочатку на зарядку, можливо, навіть думав, що з батареєю проблему, вже хотів прямо розбирати ноутбук, але глянув в інтернеті, і на сайті Lenovo є рішення цієї проблеми. Тобто це в них розповсюджена така несправність, якщо можна так назвати. Ось пише, якщо батарея зупиняється на 55-60%, і пише вирішення цієї проблеми. Потрібно в програмі Lenovo Energy Management виставити ось цю галочку, поставити Maximum Battery Life. А тут, до речі, якраз оцього програми Lenovo Energy Management і не було встановлено. І як тільки я встановив цю програмку, ось вона, галочка тут відразу поставилась автоматично. Я її зараз забрав і поставив на Optimized Battery Health, тобто оптимізація життя батареї, якщо так дослівно перекласти. І якраз при такій опції не заряджається більше 60%. І дивіться, зараз я ставлю на максимум Battery Life. І зараз будемо бачити, ось тут уже побігло. Тут вже там, де стан батареї, пише зарядка. І як бачите, ємність вже почала збільшуватись, 28 760, і пішло вгору. Зараз я, в принципі, ще поставлю на паузу. В принципі, не поставлю на паузу, а навпаки пришвидшу відео, щоб ви побачили, що воно там зарядить на кілька відсотків.
Все зарядилось до 2%, 62% вірніше. Далі змісту немає. Вам показувати, я думаю, що все зрозуміло. Якщо так коротко, то є, скажімо так, два режими використання батареї, тобто максимальне використання життя батареї і збереження <laughs> життя батареї. І в режимі збереження батареї воно не заряджає більше 60%, тому що це, ну, вважається як такий невеликий перерозряд, і це скорочує термін роботи батареї. В принципі, функція корисна, але для звичайного користувача може призвести до ось таких от проблем. Все рішення максимально просте. Якщо відео вам сподобалось, з вас, як завжди, вподобайка і підписка. Дякую.